Вітаю, новини 2015, в студії Оксана Гнатишин. Вже за мить про день, що минув, розкажуть наші журналісти. Ще цікаві гості у студії і не лише. Втім, насамперед про Українську греко-католицьку церкву, яка відзначає 25 років часу виходу з підпілля. Однак привід для радості затьмарюють події на Сході та в Криму. Цілі громади греко-католиків зазнають утисків, змушені залишати свої парафії і є переслідувані, як і за часів радянської влади.
Вона пройшла сталінські концтабори, повне знищення і тортури КГБ, але відродилася і вийшла з підпілля. Українська греко-католицька церква сьогодні найбільша серед східних церков. Після її відродження відродились також греко-католики в Польщі, Угорщині, Словаччині. Але вільна церква сьогодні знову, як часи гонінь, терпить переслідування.
В Донецьку, якщо я не помиляюся, сьогодні є два наших священники, які отримали так зване право легального служіння від тих, хто там сьогодні владарює. Наш владика Стефан Меньок був змушений покинути Донецьк. Він фактично не міг повернутися. Він поїхав на прощу до Зарваниці, і за часу відсутності просто його резиденцію обікрали. В одному місці, де ми не маємо ніякого доступу, згідно тої інформації, яка у мене є, можливо, вже міняється, це є Горлівка. Звідти наш отець змушений був виїхати і не має можливості туди повертатися, щоб здійснювати богослужіння.
Омелян Ковч – священник греко-католик, який врятував 600 євреїв від знищення, а сам став мучеником у фашистському концтаборі «Майданик». Омелян Ковч став справжнім прикладом християнського життя.
40 разів у арештовані. 20 з них навіть просидів якийсь довший чи короткий час. Чому? Стояв за правдою.
Щорічно премію блаженнішого Омеляна Ковча Українська греко-католицька церква вручає за жертовність українським та світовим постатям, які сприяють духовному відродженню та гуманізму у світі.
Хочемо також вручити річні нагороди імені блаженного священномученика Омеляна Ковча. І тому ми тут дійсно співпрацювали протягом року з тим комітетом по вшануванні пам'яті отця Омеляна Ковча, про який вже було згадано.
Минулоріч премію вручали в Римі, її отримали Ліна Костенко, єврейський історик Шимон Редліх, засновник спільноти святого Егідія Андреа Рікарді. Голова комітету з вручення премії Омеляна Ковча Іван Васюник зазначив, цього року вручатимуть нагороди у Львівській опері 25 жовтня. До річниці виходу з підпілля УГКЦ до Львова також приїхали глави всіх східних церков. Вони приймуть участь в урочистостях, які відбудуться 25 та 26 жовтня.
Порадились востаннє. Нагадаємо, як виглядало засідання у Верховній Раді України, останнє засідання, і як кворум збирали, які закони проголосували, на які не вистачило сили волі, і прогнози політиків, як виглядатиме наступна рада нового скликання. Дивимось.
Останнє засідання Верховної Ради сьомого скликання відкрили з третьої спроби. Півтори години депутати збирали кворум, а потім аби як голосували. Нема голосів на заборону транслювати російські пропагандистські серіали та дозвіл голосувати воїнам в зоні АТО.
Цей парламент зганьбив себе, зганьбив себе тим, що не ухвалив необхідні закони для українського суспільства і української держави. Отакою може виглядати Верховна Рада наступного скликання, якщо в цей парламент будуть обрані представники олігархічних кланів.
Водночас Верховна Рада вперше мала фракцію націоналістів – дисципліновану, ідейну, ефективну. Примусили парламент заговорити українською, поставили на місце бандитів, ухвалили люстрацію.
Маленькою фракцією «Свобода» досягла того, чого не могли зробити опозиціонери в парламенті попереднього скликання, маючи значно більше депутатів. Ми добилися того, що українському народу і в особі українського народу опозиції не ламали вже стільці на головах. Ми добилися того, що навіть найстрашніший режим Януковича був змушений рахуватися з опозицією.
Майдан в Україні насправді почався тоді, коли «Свобода» прийшла в стіни парламенту, коли «Свобода» показала цілій громаді, цілому народу, що з цим режимом можна боротися.
100% присутність та гарантоване голосування – це те, чого може забракнути наступному парламенту. Туди рвуться популісти і просто телепузики, іронізує націоналіст Юрій Сиротюк.
Все, що ми казали, ми виконали. Якщо виборець і далі буде вестися на телевізійні проекти олігархів, то ми матимемо в наступному складі абсолютно недієздатний парламент і повернення до практики, коли 10 депутатів рабів бігають по залі і кнопкодавствують. Тому важливо, щоб виборець робив усвідомлений вибір і оцінював по справах, а не по телевізійній рекламі.
Справді детальний аналіз не політичних гасел, а роботи. І усвідомлений вибір нам потрібен від громадськості насамперед в цей важкий час. І в продовження теми лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок сьогодні у нашій студії. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, шановне товариство.
Цього року вибори співпадають з... Ми маємо схід, де хлопці наші гинуть, і тут маємо наших кандидатів, які активно розказують про себе хороших. Це нормально?
Ненормально є те, що вибори відбуваються під час війни. Хоча, бачите, от останній сюжет, який ви щойно транслювали, показав, що цей парламент, який себе зганьбив співпрацею з режимом Януковича, зганьбив себе голосуванням 16 січня, він не повинен був існувати. Ми попереджали, що треба було зразу після президентських виборів вводити правовий режим воєнного стану, дати можливість українському війську без сюсюкання, без переговорів з терористами навести швиденько лад. За цей період парламент мав би ухвалити закон за пропорційною системою за відкритими списками, і ми би вже в мирній країні при іншому виборчому законі йшли на вибори і обирали новий парламент.
Ваші списки, хто в них і чому ви не підтримуєте моду зараз дуже популярно комбатів запрошувати Розпіарених співаків, чому в вашому списку, ну, принаймні, я не зустріла, є?
Ну, насправді «Свобода» є світоглядова політична сила, і в нашому списку є ті люди, які 100% голосують в парламенті, є ті люди, які себе проявили вже в українській політиці, і ми список практично не змінювали, починаючи з 2012 року. Зрозуміло, що є зараз певні політичні проекти, які вибирають розкручені особистості. Спочатку вони ж їх і розкручують в своїх же ж засобах масової інформації, як громадських діячів, які там дуже критикують політичні партії, що вони є погані, а потім вони ж стають нібито політиками.
Так.
Комбатів собі понабирали для того, щоб тягнули списки догори. Але в «Свободі» такі є. Є одна різниця. Вони є члени «Свободи». Наприклад, Богдан Бенюк, чим вам не артист? Народний артист України, лауреат Шевченківської премії. Але Богдан в списках «Свободи» не тому, що він отакий великий комедіант, великий артист, а він тому, що він є активіст «Свободи» вже 15 років. Так, багато наших депутатів воює, і багато є в списках. Близько 30 свободівців, які воюють на фронті, є в списках, а близько 400 зараз воюють на фронті в Національній гвардії, Збройних силах України, в різних добровольчих батальйонах. Це свобода. Свобода завжди такою була. Ми маємо свою чітку позицію. Для нас важливо, щоб в списку не було зрадників, щоб не було тушок потенційних, щоб були дисципліновані люди, які дадуть потім результат в парламенті. А ви знаєте, який результат в парламенті. Свобода 100% присутня, Свобода 100% голосує. За 2 роки 900 законотворчих ініціатив зареєстровано, 10 з яких ухвалено. Свобода зупинила партію регіонів, які фізично постійно били опозицію. Свобода українізувала парламент.
Ще питання. Зараз на гребені виборів дуже активно критикує вас одне з друкованих видань. Ви, напевно, знаєте, про що говорю, зокрема, вашого народного депутата Кривицького і вас, про те, що у вас надзвичайно великі маєтки у Києві, про те, що про начебто причетність до начебто неправильних ліків від раку. Ну, тобто дуже багато є критики. Чому так і чи можете ви якось цьому апелювати?
Ну, бачите, пішов в політику, назвався грибом, значить, залазь у борщ. Звичайно, що в політиці є контркритика, і газета «Експрес», про яку, очевидно, ви зараз говорите, вона собі кілька років тому назад почала таку системну боротьбу проти львівської свободи, яка потім переросла просто в маячливе протистояння. Це є помста головного редактора за те, що свободівці не давали можливості йому продавати цигарки в його газетних кіосках. Тому що ми мали дуже багато скарг від батьків, які скаржилися, що в школі діти на перервах біжуть в ті кіоски і їм продають оці цигарки. В результаті людина почала мститися свободі, почала спочатку шантажувати нас і почали появлятися отакі маячливі просто матеріали. Ми, звісно, що спочатку не звертали на то увагу, потім судитися почали. Але не так то просто виявилося. Ми подаємо в один районний суд, де зареєстрований «Експрес», І коли там через 3-4 місяці доходить справа до суду, суддя оголошує, вони вже перереєструвалися в іншому районі. Потім знову проходить півроку часу, знову в іншому районі. Отак ми за ними бігаємо. Вони ж то не відповідають за ту брехню, за ту маячню. Зараз, до речі, один з судів проти «Експресу» десь в Яворівському районі. Але ми виграли декілька судів проти «Експресу». І в нас є відповідні рішення, апеляції.
Тим не менше, інформація є, люди читають.
Тим не менше, вони замість того, щоб вибачитися, щоб зупинити оцю маячню, оце обливання брудом, вони далі друкують, кожного разу друкують всяку брехливу інформацію, а особливо зараз, звісно, що перед виборами. Ну нема ніяких маєтків Тягнибока. Коли «Експрес» надрукував якусь там суперфотографію якоїсь вілли і написав, що на Русанівському масиві Тягнибок має покоївок, там якийсь охорону, кухарок і таке інше, але в Києві всі знають, що на Русанівському масиві багатоповерхівки.
Пане Олеже, якщо не помиляюсь, з 2005 року ви активно вболівали за люстрацію, за очищення влади. Нарешті це ніби трапилось. Опублікували закон про люстрацію. Чи він є в дії і чи ви відчуваєте, чи це те, чого ви прагнули?
Я відчуваю, що «Свобода» досягнула своєї ідеологічної перемоги. Але мені дуже прикро, що цей закон про люстрацію, про очищення влади ухвалений так пізно. Бо якби його ухвалили тоді, коли я це пропонував після перемоги помаранчевої революції, то Янукович би попав під люстрацію. Власне, закон про люстрацію, він є дуже важливий, але важливий він є разом з іншими законами, антикорупційними, депутатською недоторканністю, повернення коштів з офшорів, там, заборона олігополій і монополій, це є антиолігархічні закони, прозора процедура відкликання депутатів, чиновників і суддів, судова реформа, де ми суддів будемо обирати і відкликати, позбавлення громадянства за українофобію і тероризм.
Тобто комплекс і система. Тобто є над чим працювати, сподіваюсь, буде кому працювати над цим, так?
Ну, «Свобода» готова. «Свобода», коли в 2012 році йшла з програмою, то сьогодні ця програма підкріплена, кожен пункт програми підкріплений проектом закону чи проектом постанови. «Свобода» до цього готова. Якщо ви, товариство, хочете, щоб ваш голос на 100% працював, то от є «Свобода», яка і буде реалізовувати ваші прагнення.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.
Нагадую, Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми повертаємось до новин. А далі новини від наших кандидатів до Верховної Ради. Ми ж з вами прощаємось до наступної зустрічі. А завтра новий день, нові події, надії і сподівання, оптимізму і мудрості нам з вами бажаємо. Тримаємось.
Керівник народної самооборони Валерій Веремчук – узгоджений кандидат від демократичних сил у залізничному окрузі. Про підтримку Веремчука заявив від імені Народного фронту комендант Майдану Андрій Парубій.
Валерій Веремчук зможе гідно представляти громаду Львівщини у Верховній Раді України. Людина, яка змогла взяти на себе відповідальність і в найбільш критичний для Майдану час очолити самооборону Майдану на Львівщині.
Веремчука підтримують на виборах також блок Порошенка, зокрема партія «Удар», а також Радикальна партія Ляшка, Народний рух, Українська республіканська партія та Сила людей.
Він є активним, професійним і, на мою думку, він гідно представлятиме місто Львів і саме свій виборчий округ у Верховній Раді. Основним завданням для Валерія є послідовна позиція в реалізації вимог Майдану. Це очищення влади, це зміна вже просякнутої наскрізь корупцією державної системи.
Підтримують головного самооборонівця також громадсько-журналістський рух «Народний контроль», Союз українок, а також легендарний сотник Майдану Володимир Парасюк, заступник командира батальйону «Айдар» Тімур Боротов, відомий журналіст Дмитро Добродомов та герой України Юрій Шухевич.
Він молодий. Знаєте, він був на Майдані, був в тій самообороні не тільки на Майдані, але й тут, в ті часи, в лютому, коли міліції не було нічого, вони тут підтримували порядок, стараються допомогти Збройним силам України.
Валерій Веремчук у часи Майдану заснував та досі очолює народну самооборону. Сьогодні продовжує забезпечувати українську армію необхідним спорядженням. Як депутат міської ради двох каденцій Веремчук добре знається на проблемах місцевих громад. У майбутньому парламенті, серед іншого, добиватиметься перерозподілу фінансів із центру на місця.
І тоді не доведеться їздити в Київ з протягнутою рукою, вибивати ту зароблену нами, сплачену в державний бюджет копійку.
У 116-му окрузі Валерій Веремчук є беззаперечним лідером громадських симпатій.
Две машины скорой помощи.
Кілька тижнів тому проросійські бойовики обстріляли з градів у Попасній, що на Луганщині, місцеву лікарню і знищили автомобілі швидкої допомоги.
Все это время не имеем никаких министра здравоохранения, пожалуйста.
На надзвичайну ситуацію оперативно відреагував лідер радикальної партії Олег Ляшко і пообіцяв подарувати лікарні нові швидкі.
Фінансів душу з нього витрясу, але щоб зарплата у вас знайшли когось у Києві, дали гроші.
Когда будут у нас машины на скорой помощи, чтобы мы могли полноценно обслуживать население нашего района?
Дякую, що повідомили. Завтра знайду когось із багатих спонсорів, розкручу. У вівторок, обіцяю, в Попасній буде два автомобілі швидкої допомоги.
Реалізувати обіцяне вдалося досить оперативно.
Лікарі звернулися.
До Попасної вже доставили обіцяні автомобілі швидкої. Відтак медичну допомогу тут надаватимуть новенькі «Пежо» з повною комплектацією, які надала команда радикальної партії.
Два автомобілі швидкої допомоги. От хто розказує, що ми піаримося, хай вони так попіаряться. Нехай вони потратять 1 200 000, щоб у Попасній, у Мар'янці, в Лисичанську, в Первомайську, у Старобільську, у Сватово, щоб були отакі сучасні, потужні, повністю укомплектовані автомобілі швидкої допомоги.
Коли машини пригнали в Попасну, місцеві жителі були вкрай здивовані, адже не сподівались, що у такий складний час місту вдасться отримати хоч якусь матеріальну допомогу.
Рада того, что нам дали такие машины, понимаете, это непередаваемое впечатление, а тем более оборудовано полностью так, как положено. Жителям нашего района это будет Такое подспорье, потому что у нас были те, которые сгорели, это УАЗики, не комплектованные не так специально, как вот это все. Поэтому, знаете, эмоции захлестывают.
Если были бы все такие сильные лидеры, те, кто говорят словами и делают делами одновременно, и быстро это делают, несмотря на то, что ситуация сейчас в стране очень тяжелая, то он пообещал попаснянцам, так люди получили, пообещали во вторник, во вторник получили.
У непростий для країни час політики об'єднуються навколо спільної мети. Минулого тижня Ольга Швець, яка балотувалася від Народного фронту у 118-му окрузі, відмовилася від виборів на користь дипломата Данила Лубківського.
В тій ситуації, яка склалася в країні, так само важливі і не просто молодість, а й фаховість. І так як пан Лубківський вперше балотується, але вже має за собою великий багаж досвіду міжнародного і українського, і дипломатичного досвіду, відповідно, моя така була думка, на моє переконання, можливо, він на даному етапі краще справиться з цією задачею, з цими всіма завданнями, поставленими перед теперішніми парламентарями.
Окрім того, голосувати за досвідченого дипломата виборців закликали й представники української інтелігенції, серед яких Дмитро Павличко, Євген Сверстюк, Ігор Юхновський. Герой України, почесний президент Києво-Могилянської академії В'ячеслав Брюховецький певний, Данило Лубківський – людина, для якої доля країни важливіша, ніж власне збагачення.
Ми повинні збагнути те, що відбувається сьогодні реальна зміна поколінь. Виросло нове покоління українців з новими сучасними поглядами на світ. Данило якраз один з того покоління. Він не має там он панської чарки, я бачив, він цим не займається, він займається дипломатією. Він займається дуже складною і тонкою матерією, без якої неможливо життя держави.
Як дипломата, ще коли ми працювали кілька десятків років тому разом.
Колишній міністр закордонних справ, а тепер посол України в Польщі Андрій Дещиця з Данилом Лубківським знайомий вже 10 років.
І я знаю Данила як активного.
Саме тому закликає голосувати за нього, адже впевнений у його патріотизмі та принципах.
Я знаю Данила як активного патріота під час Майдану. І, власне, ці ідеї, які ми обговорювали, стоячи і мерзнучи на Майдані, як реформувати країну, як реформувати в тому числі і дипломатичну службу, були для мене одним із аргументів, чому я його запросив до команду нового керівництва Міністерства закордонних справ, яке було сформоване наприкінці лютого. І я зовсім не помилився.
Данило Лубківський до виборів працював в уряді Арсенія Яценюка на посаді заступника міністра закордонних справ. Лідер Народного фронту певний, що досвід та ініціативи Лубківського будуть надзвичайно корисними у налагодженні контакту з ЄС.
Він молода, сильна і правильна особистість. Такий справжній український дипломат. За духом, за змістом і навіть за зовнішністю. Дуже хочу, щоб така молода і сильна людина була в українському парламенті. І щоб саме Львів обрав справжнього патріотичного українського дипломата до нового українського парламенту.
Окрім цього, з закликом голосувати за Лубківського до львів'ян звернулися політв'язні Товариство депортованих українців Закерзоння. Вони певні, що Данило Лубківський – це шлях України в Європу.
Нова коаліція, новий уряд має чітко заявити свою позицію щодо купівлі-продажу земель. Громадянська позиція не припускає можливості запровадження ринку земель за нинішніх умов. Вся земля буде скуплена на фоні бідності людей кількома родинами, тими самими, які колись купили стратегічні підприємства, половину з них знищили, порізали на металолом, позбавили людей робочих місць. Ми не можемо допустити створення нових олігархів, латифундистів, коли люди бідніють. Лише інститут довготривалої оренди з правом передачі в спадок. Це наша позиція.